Привіт! Сьогодні я приїхала на закупи в Ikea. Ну як на закупи? У мене дещо зломилося, і мені потрібно сьогодні це купити. В кінці побачите, що саме. Ну що, ходім прогулятися в Ikea. А це, до речі, один Ikea в Сакраменто у нас. Тому тут дуже <laughs> багато людей, дивіться. Парковки всі забиті. Ми ледве знайшли близько парковку. Так, заходимо. Excuse me. Там знизу так гарно зробили, можна посидіти. Також є ліфт, але ми любимо сюди. <laughs> Так, тут е, на другому поверсі showrooms. Типу, тут все показано, як можна зробити кімнати, кухні, ну, взагалі свій будинок. Тому перш, е, другий поверх ми просто будемо дивитися. Дивіться, яка кімнатка. Красива. Тут диванчики. Красивенькі. Простенькі, але дивіться. Майже сімсот доларів такий коштує. Ціни адекватні, я б сказала. Кухенька. Бачите, так гарно зроблено кімнатами і все вже прикрашено. Ідемо далі. Дивіться, який гарний диванчик, сімсот доларів. З таким пуфіком чи столиком. Тут можна взагалі нічого не купляти, просто приїхати, прогулятися і додому. До речі, в нас так... А, ми так часто робили. Приїжджали сюди, просто гуляли. Ще тут можна поїсти, є ресторанчик. І додому. Дивіться, який маленький диванчик ось там. І він так от розкладається. Коштує триста доларів. І дорожчі дивани. Цей майже дві тисячі коштує, коричневий. Цей так само на сто доларів дешевший. Я так зрозуміла, що це шкіряні.
Дивіться, таке кріселко. чотириста сімдесят дев'ять доларів. А це ще з столиком, типу на ноги. А, триста доларів. Прикольно. Такі крісла плетені є. Ось це сто доларів. Це вісімдесят доларів. Зараз же ж так модно, стильно. Такі крісла. А, люблю ось такі столики, які відкриваються. І можна кидати подушки, одіяла або що забажаєте. Два в одному. Це зручно і небагато місця займає. Менше двадцять доларів. О, ні, це одіяло двадцять, це сімдесят п'ять. Я ж думаю, щось мало, мало віриться на таку ціну. А цей дев'яносто. З такими столиками і чисто теж буде. Друга кімнатка, кухонька там. Красота. Бачите, великими буквами написано. I mean, а, перепрошую, цифрами. <laughs> п'ятсот тридцять сім доларів оцей великий стілаж, чи як називається. А жіночка втомилася і відпочиває. <laughs> Також тут а, є люди, які сидять і допомагають. Бачите, там за комп'ютером жіночка сидить. Якщо є якісь питання, вона допомагає. Їх тут декілька є. Також можна замовляти тут. Вони працюють під замовлення. Наприклад, кухню чи ще щось. Знаю, у багатьох тут є а, з IKEA. Кухні роблять собі. Так, дивіться. Яка гарна тумбочка. шістсот доларів. Дам краса. Покажу цю кімнату офісну. Комп'ютер. Далі маленька, типу, кухонька, маленький холодильничок коштує триста доларів. Тут дески комп'ютерні. З другої сторони також. Я колись працювала в офісі, то скажу вам відверто, що там <laughs> дійсно гарно. Навіть хочеться працювати. Все є, що потрібно. Кухонька, холодильничок. Дивіться, яке гарне місце робоче.
Дивіться, під телевізором такі класні ящички відкриваються. Мінімалізм. Щоб було чисто, гарно і зручно. І улюблений відділ. Кухня, дивіться. Ах, краса. Ще одна. Дивіться. Зараз це, до речі, теж в моді. Колись пам'ятаю. Важко було знайти таке на хліб. А тут дивіться. Коштує воно двадцять п'ять доларів. Тут, типу, віконечко. <laughs> Що тут? Ні, закрито. Нічого немає. Думала, що є ще якийсь вхід. Ще одна кухонька. О, дивіться, ще одна. Вже в іншому кольору і менше. Дивіться, ще одна кімната гарна. Столик для діток. М-м. Як гарно зробили. Каструлька. Як чугунна. шістдесят. п'ятдесят п'ять доларів. На знижці була сімдесят. Кухонька. Якісь сві-, світильники гарні. Столи. Такий столик сімдесят доларів на знижці. Чорний. Такий гарний стіл дерев'яний. п'ятсот сорок дев'ять доларів. Без крісел. Цей вісімсот доларів. На знижці. Ліжка. О, як я це все люблю, яке воно все гарне. дванадцять дев'яносто дев'ять. А це що? дев'ять дев'яносто дев'ять. Ага, дев'ять дев'яносто дев'ять це ось букетик квітів, а це ваза. І ось такий столик плетений, сто сорок доларів. Красота.
Ліжко на знижці сто сорок дев'ять доларів. Ось це. Ну, звичайно, ам, в ціну входить тільки ось дерев'яне все. Це все окремо купляється. Дивіться, як прикольно зроблено. Для діток. А воно чотириста сорок дев'ять доларів коштує таке ліжко. Це якщо кімнатки маленькі, немає місця, то це ідеально підходить. У, яка гарна кімната. Хоч і темна, але мені дуже подобається, сам стиль гарний. Ванна, точніше душова. Ванни немає. Туалет чорний. <laughs> Прикольно. Я. Дивіться, то ще навіть зробили. Одежа, взуття є. Ну, воно не нове, воно не продається, але вони так зробили для того, щоб люди бачили, щоб воно все якби було доповнювало кімнати. Це вже для старших діток, напевно. Чи для підлітків навіть, я бачу. Хм. Клас. Просто д-, подивитися ідеї, як вони тут все розставляють. Це, це гарно. Як, як насправді. <laughs> Хочеться просто взяти і подивитися так на низ. Але це все картинка. Але зробили класно. Як справді. Як вам наш Ikea в Сакраменто? Пишіть в своїх коментарях, буде дуже цікаво почитати. Бо я тільки і тут була в Ikea, так як в нас він один. Я більше ніде не була, дивіться. Яка красота. Все зеркало. А, ліжко п'ятсот дев'ятнадцять доларів. Дитячий відділ. Дивіться, як гарно для хлопчиків. Клас.
Іграшки для діток. Ліжко коштує сто сімдесят доларів. Столики. Ліжечок для ляльки двадцять доларів. Будиночок для ляльки сорок доларів. Гарно все зробили. Крісло на знижці маленьке для діток сто доларів. сорок доларів, а це сорок п'ять. З динозавриками. І все. Нам спускатися на низ, а в цю сторону ресторанчик. Як думаєте, куди спочатку підемо? Сюди? Чи на низ? Багато місця тут є. І, звичайно ж, ми прийшли до їжі. Такий кусочок тортика коштує три сорок дев'ять. Тут салатики. Така вісім дев'яносто дев'ять, це з рибкою соленою. Яблучка. Це масло і сочок. Їхня кухня. Молочко для діток. Так що, хто подумав, що ми йдемо до ресторанчику, той не помилився. Дивіться, яка смакота. Спочатку поїсти. Тут водичка набирати. Кетчуп, майонез, барбекю. Тут кавуся. Шукати місце, бо людей тут сьогодні дуже багато. Дивіться, яка смакота. А, оці м'ясні шарики, вони такі смачні, прям нагадують Україну. А, дві тарілки для дорослих, одна тарілка french fries, салатик і одна дитяча тарілка. І за все ми заплатили десь приблизно тридцять п'ять доларів. Ну що, смачного нам!
Картопелька пом'ята з подлівою. Теж дуже смачно. І з горошком йде, і джем дуже смачно. Угу. Це смакота. Ну, ось тепер можна йти і щось купляти. <laughs> На повний шлуночок. Все менше п'яти доларів. Тут все кухонне. На тортики формочки випікати. дванадцять дев'яносто дев'ять така. Ну, прочно. Теж на випічку посуда. Гарненька така, акуратненька. Духовочку можна брати. Ще така жовтенька є. Гарна. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Сковорідочки тридцять доларів. А, дивіться. Кастрюльки на знижці п'ятнадцять доларів. Була двадцять п'ять. Посуда різного кольору. Ось такі тарілочки, їх чотири штучки, сім дев'яносто дев'ять. І ці теж сім дев'яносто дев'ять, бачите. Мисочки теж чотири. Вибір тут, ну, дуже великий. Ці мені дуже подобаються. Такий стиль, чотири їх. Вони, ну, ці, да, дорожчі. <laughs> двадцять доларів. А ці двадцять два оці тарілки, дивіться. Ці більші, звичайно. Ну і прочніші. десять доларів за, за таких дві. Як гарно. Вже на весну. Гарненько зробила. Йдемо до стаканів, до бокалів.
Тут завжди гарненькі, дивіться. О, три дев'яносто дев'ять, дивіться, які стакани. Це вони на знижці. А, тут чотири штуки є. Ось вони. Чотири штуки, чотири долари. Вау! Це зараз така знижка на них. Які гарні чашки, дивіться. Одна така, одна така в наборі. п'ять дев'яносто дев'ять. Коробочка така на серветочки. дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут постіль. І все на постіль. М. Ковдри. Ем, залежить від того, наскільки вона е, грубша. Ось ця сто доларів, це п'ятдесят. Ну і залежить від розміру, звичайно. До речі, наші ковдри ем, з Ikea. Дуже теплі, дуже класні. На знижці сорок доларів. Одіялка, ковдра різного розміру.
I know, but that's dude. That's what Ariana does in her
Very, very.
They go like that. She go like this.
Excuse me. Ось такі стрілочки тут є, щоб люди бачили, куди йти. Колись мені розказував один, що він тут заблукав. Тому тут не знаю, як можна заблукати, але в нього це вийшло. Але, напевно, можна, раз люди блукають, тому стрілочки тут поробили такі, куди йти. Людський коврик для ванни. Мягенький, мягенький. чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Тут подушки. Точніше, наволочки. <laughs> шість дев'яносто дев'ять. А подушки не тут. Там же коврики.
Такий коврик є. Цей тридцять п'ять доларів, а цей дев'ять дев'яносто дев'ять на знижці ось так. Він виглядає такий тоненький, знаєте. Такий, як колись а, стелили в Україні, я пам'ятаю. сорок п'ять доларів прям. Вінтажний прям. <laughs> Всьому є своя краса, вам так скажу. Маленький. Цей маленький. Розкладається чотири дев'яносто дев'ять, цей сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну він, бачите, грубий дуже. Твердий. Це перед дверима на вулиці. У нас тут такі стелять, ложать. І добре в них а, ноги витирати від, від бруду. дев'ять дев'яносто дев'ять. Які будиночки для котиків, дивіться. сімдесят доларів це більше, а це маленька двадцять доларів для маленького кошенята або песика. У нас вдома теж є котик, але він нас дуже вибагливий, він породистий, йому це все не подобається. Він просто дуже великий. І навіть, ну це, можливо, поміститься, але не знаю, буде він там чи ні. Йому ще не все подобається. <laughs> Але дуже гарні. Тут лампи, світло для діток. сім дев'яносто дев'ять. Це, напевно, ну це все. Дитячий коник, квіточка, метелик. Бо так то вони дорожчі йдуть. Там вже більше. Тут багато світла. Лампів. Далі картини. Зеркала. сто сімдесят дев'ять таке коштує зеркало. А це сто доларів коштує. Тут свічки, підставки на свічки. З цієї сторони вази, квіти декоративні. Тут неживі квіти.
Тут всі неживі, неживі квіти. А далі вже живі квіточки пішли. Ось така квіточка у нас є. Чи це дерево міні маленьке таке? М-м. Ага, бачу, ціна два дев'яносто дев'ять. У нас воно вже виросло десь отаке виш-, вишиною. Велике. Дуже гарне воно. Так само багато живих квітів. Там вазони. А ось де можна брати меблі по номерах. Тут вони всі лежать, ви по номерах шукаєте і берете. І отут тут дуже багато зараз побачите. Це вже дорога на вихід. Ось так воно виглядає, бачите, червоні це номера, і по номерам це шукаєте. Все підписано тут. І ми вже все, можна сказати, скупилися. Можна йти на касу. Тут ми зайшли до їжі. Це, до речі, ті ж самі м'ясні шарики. <laughs> чотирнадцять дев'яносто дев'ять вони. Шведські. Тут все шведське. Картопелька. Так тут це виглядає. Тут знаходиться все за касами. Дивимося, що тут є цікаве. Це все шоколадки. Це молочний шоколад, там молочний з горішками, а тут ще знайшла я чорний шоколад. Він весь по долар дев'яносто дев'ять. Ммм, це три дев'яносто дев'ять. Але теж, напевно, молочний. Я дуже люблю чорний. Молочний не цікавить мене. Ще білий з малинкою. Це щось новеньке, його тут не було, коли я тут була минулого разу. Тепер стоїмо в черзі в лінії. Можна замовляти їжу. Піца, ходоги, морозиво.
Угу. Так, дивіться, що я сьогодні прикупила. Стакани оці. Вони на знижці, на подаруночок будуть. Такі контейнери, вони в мене зламалися. Вішаки купила. І отака штука, палка, щоб взувати взуття, в мене теж вона зламалася. То купила. Отаке дуже смачне печиво чи тістечко. Дуже смачне варення купила. Це донечці гратися. Така дорога, типу, машинками. І це, що збирає з одежі сміття чи з будь-чого. І за все я заплатила десь п'ятдесят доларів. Тепер ви знаєте, що в мене вдома зламилося. <laughs> Не знаю, як ви, але магазини мене втомлюють. Довго ходити по них я не можу, але деколи потрібно. Ikea — це дуже велике, я завжди втомлююся. Але все сьогодні купила, що потрібне, і вже їдемо додому. От і все. Прогулялися по Ikea, поїли, закупилися і можна їхати додому. Um, дякую, що ви були з нами. А на сьогодні все. Підписуйтеся на мій канал, ставте свої вподобайки. Мені буде дуже приємно. А з вами була американочка Оксаночка. Па-па!